Ішнуала, народ! Ви на каналі Нічна Воїтелька. І півроку не пройшло, але ми нарешті продовжуємо історію ельфів. Але спершу нагадаю вам, що ми працюємо над українізацією Activision Blizzard. Ми не полишаємо активності і продовжуємо писати. На один з тікетів нам відповів ГМ і порадив, де саме краще створити тему, на яких розділах форума. Саме так ми і зробили, тому тепер туди знову потрібна активність. Приділіть кілька хвилин часу, напишіть реплай до теми, щоб наблизити появу української мови в Activision Blizzard. Також хочу подякувати своїм патронам, щомісячним підписникам та тим, хто робить прямі донати. Ваш вклад у розвиток українського Варкрафту неоціненний, навіть коли це всього $1, і я дякую за кожний внесок. А поки ми чекаємо на відповідь від Блізів, давайте розберемося, хто такі криваві та вищі ельфи, чим вищі відрізняються від високороджених і як взагалі розвивалася їхня історія. Щоб зрозуміти контекст, перед переглядом цього відео краще подивитися першу частину історії ельфів. Підказка з посиланням з'явилася у вас на екрані. Після війни древніх вцілілі ельфи переселилися на гору Гіджал. Як ви пам'ятаєте, Іллідан прихопив води з джерела вічності і налив його в озеро, що було на Хіджалі. За це його посадили у в'язницю на 10 тисяч років, а озеро прийшлось рятувати аспектам. Вони виростили над ним світове дерево Нордрасіл, щоб очистити і захистити магію, яка тепер вирувала в озері. Та наділили нічних ельфів, що поклялися захищати нове джерело, вічним життям та іншими бонусами. Не всі ельфи засуджували Іллідана в тому, що він скоїв. Високороджені ельфи погоджувалися з думкою, що не можна відмовлятися від магії, що тільки з нею вони зможуть захиститися, коли Легіон знову прийде у їх світ. Але Малфуріон був категоричним. Він заборонив нічним ельфам користуватися таємною магією, лише магія природи та друїдизм. Декому вдалося примиритися і вивчитися цілком іншій магії, а хтось знайшов баланс в таємній магії та магії природи. Власне, так з'явилися баланс друїди. Але були й ті, кому взагалі не піддавалася магія природи. Високороджені ельфи так багато часу провели з джерелом вічності, що були просякнуті таємною магією. У них було багато конфліктів з тими, хто не хотів більше і чути про магію, через яку вони зовсім нещодавно втратили все. Тож ці високороджені ельфи прийняли рішення, що їм треба розділитися. Хоча деякі джерела кажуть, що вони були вигнані з Калімдору за недотримання правил. Тож високороджені та ті, хто погоджувався з ними щодо магії, відпливли до далеких земель шукати нової долі. Вони висадилися у Тересфальському переліссі, землях далекого континенту, що в майбутньому назвуть Східними королівствами, і оселилися в мальовничому краї на півночі континенту, який вони назвуть лісами вічноспіву. Ці ельфи відмовилися від імені високороджені, бо для них воно теж означало болісне минуле.
Але їх пиха нікуди не ділась, тож вони оголосили себе вищими ельфами. Так вони заснували своє перше королівство Кель'Талас, відмовилися від нічного способу життя та вирішили, що використання магії для них є частиною їх природи. Вони також відмовились від звичайної для них ельфійської архітектури і для будівництва своєї столиці Срібномісяця активно використовували магію. На чолі їх народу став Датремар Сонцеходець і заснував династію. Перед тим, як покинути нічних ельфів, вищі прихопили з собою воду з озера Нагіджалі, в яку Іллідан налив воду з джерела вічності. Ох же ці клептомани-переливателі. Тож вони прихопили цю магічну воду, щоб там, де осядуть, зробити нове джерело. Так в Кель'Таласі, на місці перетину силових ліній, з'явився сонячний колодязь. Через контакт з новою магією і за 10 тисяч років вони будуть дуже сильно відрізнятись від нічних ельфів. Їх шкіра повністю втратить сині та фіолетові відтінки та набуде блідо-рожевого кольору, як у людей та дворфів. Не подумайте, що маги вищих ельфів були дурними та необачними. Так, вони дуже глибоко вивчали магію і постійно нею користувалися. Причому настільки багато, що в них з'явилася залежність від магії. Але вони дійсно дуже добре захистили своє королівство. На кордоні було зведено магічний бар'єр, який маскував все, що створили ельфи. Енергію купола підтримували гігантські рунні камені. Додатково вони захистили срібномісяць і саме сонячне джерело ще одним магічним бар'єром – Бандіроелем. Ліси вічноспіву – чудовий край, де цілий рік прекрасна весняна погода. Та райським життя ельфів в цьому куточку світу навряд чи можна назвати. Безкінечні війни зі старими ворогами ельфів-тролями стали фоном їхнього життя. Це й не дивно, ще за часів імперій ельфи та тролі постійно мали сутички. Але після війни древніх і розриву єдиного континента більшість тролів опинилися далеко від Хіджалу, осередка нічних ельфів. Тож і ті, і ті могли спокійно собі жити на своїх територіях, до тих пір, поки нові вищі ельфи не вирішили відділитися. Бо оселилися вони саме біля територій тролів, а тролі скажуть, що прямо на їх територіях. Тож вогонь війни знову розгорівся. Але війни з тролями – найменша біда, що спіткала народ вищих ельфів. Під час цих воєн вони уклали союз з людьми. Це виллється в набагато більше проблем. Друга війна принесла до їх кордонів орків на чолі з Гул'даном. Він використовував один з рунних каменів, щоб посилювати орків. Але далі рунних каменів вони не пішли, зате пішли інші. Артас Менетіл повів свою армію Скари через бар'єр, через сотні вищих ельфів, які намагалися захистити своє королівство. Сільвана Вітрогін командувала обороною зовнішніх воріт і, як і сотні інших, пала жертвою Фростморну. Тоді Артас вирвав душу з тіла ельфійки і створив першу банші. Король Ліч згубив багато життів ельфів в той день і увірвався до самої столиці. Половина королівства була зруйнована. Йому вдалося оминути навіть Бандіроель завдяки зраді одного з магів. Він використав води сонячного колодязя, щоб оживити Келтузада, і, зробивши свою справу, просто продовжив свій похід, а сонячний колодязь було назавжди осквернено некромантією. Принц Кель'тас, останній з династії сонцеходців, в цей час був у Даларані, у Раді шістьох, і залицявся до Джайни Пралмор. Коли він почув, що Кель'талас пав, він повернувся додому. Кель'тас, Кель'талас, дай Боже здоров'я людям, що придумували ці схожі імена і назви. Йому прийшлося знищити осквернений сонячний колодязь, бо магія, яка тепер в ньому вирувала, могла згубити все, що вони мали. Для цього він використав артефакт – ключ трьох лун. Артефакт також був заражений некротичною енергією, і луни отримали кислотно-зелений колір. В знак пам'яті про все, що тут сталося, Кель'тас залишив ці луни собі і більше не розділявся з ними. Горе було надто великим, кожна сім'я втратила когось, і з тих пір вищі ельфи взяли собі нове ім'я, вони стали кривавими, в пам'ять про кожну краплю крові, пролиту в їх королівстві. Криваві ельфи заключили союз з Альянсом, але командування Альянсу ставилося до них погано, здебільшого посилаючи ельфів на самовбивчі завдання. Справедливо буде сказати, що Альянс тоді був зовсім іншим. Королівства Штормовій та Гілнеас, наприклад, до його складу не входили. Знищення такого великого джерела магії, як сонячний колодязь, не пройшло непоміченим у світі, і його сила не зникла безслідно, тільки втратила фізичну форму. Аспект магії Малігос відправив Калісгоса знайти причину коливання магії, яке він відчув. Артас відправив назад до колодязя Даркхана, щоб отримати залишки сил, а також на пошуки відправився Коріалстрас. Саме він першим знайшов магію, що збереглася після знищення колодязя. Він зібрав фрагменти сили та дав їм нове втілення. Це була дівчина Анвіна Тіг. Червоний дракон хотів сховати силу від інших, тож він дав дівчині людські спогади і поселив її біля млину Тарен. За відсутності магії, що давав сонячний колодязь, криваві ельфи почали відчувати невгамовний голод та дивний розлад особистості. Кель'тас намагався ігнорувати це, навіть попри те, що сам відчував магічну спрагу. Якось він відчув нову магічну нестабільність поблизу Даларана. Мертві знову почали оживати і атакувати поселення і аванпости кривавих ельфів. 10 тисяч років пройшло з того моменту, коли вищі ельфи відділилися від нічних, і от доля знову звела їх зустрітися. Іллідана Лютошторма звільнила з в'язниці Тіранда Шелествітер. Він знову набідокурив і втік, про це я колись теж розкажу. Тож Маєв Тінеспів розпочала погоню за ним. За нею відправилась Тіранда, а вже за нею Малфуріон. Так вони зустріли караван кривавих ельфів, що тікали від нападів на вмерлих. Кель'тас розповів Тіранді й Маєв про те, що відбувається на цих землях, і жриця запропонувала їм свою допомогу А він за це проведе її до епіцентру магічної аномалії. Коли вони підійшли до мосту через ріку, невмерлі наздогнали і знову напали на караван. Тоді Тіранда звернулася до богині Луни і стала на мосту стримувати натиск, але міст не витримав. Жриця впала в воду, і сильна течія забрала її. Кель'Тас хотів побігти їй на допомогу, але Майєв зупинила його, сказавши, що Тіранда воїн і знала, на який ризик іде. Та ще пацючиня. У неї був зуб на Тіранду через те, що та звільнила Іллідана. Тож Кель'Тас з Майєв покинули жрицю та відправилися на пошуки Іллідана. А що саме робив наш бешкетник? Він, як і інші, намагався боротися зі Скарою і королем Лічем. Але, як завжди, своїми власними методами. Він хотів провести ритуал, який розірвав би землі Нортленду. До нього в цій справі приєдналися наги. Для ритуалу Іллідан використав могутній артефакт Око Саргераса, який вкрав з його гробниці. Закляття почалося. Земля здригнулася. В цей час Малфуріон нарешті наздогнав, як він думав, Тіранду і Майєв, але знайшов тільки вартову з кривавими ельфами. Його дружини серед них вже не було. Майєв збрехала йому, що Скара розірвала жрицю прямо на її очах, щоб він не пішов шукати її, а допоміг спіймати і вбити Іллідана. Втрьох вони знайшли, де Іллідан творив ритуал. Малфуріон виніс йому смертний вирок за скоєне, за всі смерті, що сталися через Іллідана, за Тіранду, яка, як він думав, загинула через невмерлих, і Майєв уже була готова стратити демона, але тут вмішався Кель'Тас. Він сказав, що Тіранда не загинула, що її забрала течія, але вона може бути ще жива. Тоді Малфуріон зрозумів натуру Майєв. Вона настільки сильно жадала вбити Іллідана, що обманула самого Шандо і покинула на смерть першу жрицю Елуни. Тоді Іллідан наказав магам допомогти Малфуріону відшукати Тіранду і сам приєднався до брата. Вони врятували Тіранду і примирилися один з одним. Малфуріон більше не хотів ні стратити, ні навіть ув'язнити брата, але прийняти його назад він не міг. Іллідан більше не був ельфом. Та й сам Іллідан не міг повернутися. Він не виконав наказу легіону, чим розгнівав їх, і намагався знищити Скару, а отже тут у нього були смертельно небезпечні вороги. Тож йому треба було тікати в інший світ, де король Ліч не зможе йому відомстити. Після допомоги нічним ельфам Кель'Тас з загоном своїх кривавих ельфів прибули до околиць Доларану, які атакувала Скара. Обороною командував маршал Гаррідос, той ще расист по відношенню до ельфів. Він зі своєю армією виступив на південь, а ельфам наказав зайняти оборону та полагодити обсерваторії, хоча від них було б набагато більше користі на полі бою. Пихатий маршал не хотів стояти пліч-опліч з вухастими. Загін Кель'Таса був надто малий, щоб і тримати оборону, і лагодити вежі. Це був черговий смертельний наказ від Альянсу. Але на допомогу кривавим ельфам прийшли неочікувані союзники – наги. Вони розказали Кель'Тасу про своє ельфійське походження. Кілька деталей, звичайно, упустили. А оскільки криваві ельфи змінили десятки поколінь, вони вже не пам'ятали свою спільну з нічними ельфами історію.
Тож Кель'Тас довірився і прийняв їх допомогу. Цей союз дуже не сподобався маршалу Гарітосу. Він давно шукав привід оголосити ельфів зрадниками, і це був ідеальний час. Треба було тільки отримати залізні докази зради Альянсу. Він відправив кривавих ельфів зачистити територію від Скари, але забрав майже всіх воїнів Кель'Таса на передову. Який неприємний тип. Але робити було нічого. Кель'Тас відправився виконувати наказ. Тоді наги знову прийшли йому на допомогу. І хоча спочатку він відмовився, все ж прийняв їх допомогу. І більше того, він розповів леді Вайш, як він втомився від наказів Альянсу, і як після знищення сонячного колодязя в ньому вирує лють і голод, наче всередині нього з'явилася безодня, яка поглинає його. Леді Вайш знала це відчуття. Колишня високороджена ельфійка чудово знала, що таке залежність від магії. Вона сказала, що без нового джерела магії криваві ельфи будуть повільно висихати, і з часом божевілля поглине їх. Залежність від магії незворотня. Вайш також запропонувала йому інші можливі джерела магії. Серед них демони. Але в цей момент до табору Кель'Таса прибув маршал, який, як і планував, застав ельфійського принца на гарячому. Задоволений, він оголосив Кель'Таса і його воїнів зрадниками і засудив на смерть. Ельфів посадили до в'язниці, щоб вранці виконати вирок. Але вночі леді Вайш зі своїми нагами прокралася і звільнила їх. Тікати було нікуди, всюди армія Альянсу. Тож Вайш запропонувала пройти через портал до іншого світу, куди втік Іллідан, приєднатися до нього та отримати нову силу для його народу. Вибору не було. Келю треба було рятувати своє життя, рятувати загін ельфів, що були з ними, та весь його народ, що мучився від магічної спраги. Тож він відправився на служіння до Іллідана, в землі, названі Позамежжя. Звідти Кель'Тас відправив до своїх ельфів, що залишились на Азероті, захоплену в фортеці бурі Наару Мууру. Завдяки цьому у кривавих ельфів з'явився орден псевдопаладинів Лицарі крові. Після підстави Кель'Таса маршалом Альянса криваві ельфи подались до Орди, де їх підтримали невмерлі на чолі з Сільваною Вітрогін. А тим часом Анвіна, дівчина, що втілювала силу сонячного колодязя, пройшла довгий та небезпечний шлях, перш ніж усвідомити свою силу і змиритися з тим, хто вона є насправді. Спогади, що створив для неї Коріалстрас, виявились настільки потужним ґрунтом для її особистості, що вона була і магічним втіленням сонячного колодязя, і справжньою людиною одночасно. За нею полювали, незліченну кількість разів намагалися вбити, щоб отримати силу сонячного колодязя, але в них нічого не вийшло. А сама Анвіна після всіх своїх пригод залишилась жити з кривавими ельфами, які пообіцяли берегти її таємницю та захищати її. Але все змінилося, коли на Азерот повернувся принц Кель'Тас. Багато років він служив Іллідану та Кілджедену, і тепер Його завданням було привести свого володаря на Азерот. Він вирішив зробити це за допомогою Наару, що знаходилась у Кель'Таласі. Але коли він прибув додому, то дізнався про Анвіну. Він планував використати її силу, щоб створити новий портал для Кілджедена. Для цього він загіпнотизував дівчину та почав ритуал виклику. Цей момент ви можете відчути на собі у рейді плато Сонячного Колодязя, у доповненні Палаючий похід, той що Burning Crusade. Анвіні вдалося опритомніти від гіпнозу принца, але Кілджеден вже був в нашому світі. Тож, щоб не допустити катастрофи, вона віддала всі свої сили та вигнала демона назад в підсвітню круговерть. Це вартувало їй життя, але вона врятувала всіх жителів Азерот. А пророк Велен, який прибув після перемоги в плато, поєднав залишки сили Анвіни та іскру світла від Наарумуру. Це створило новий, очищений сонячний колодязь і повернуло сили кривавим ельфам. Тож життя кривавих ельфів більш-менш налагодилося. Історія ельфів на цьому не завершується, бо паралельно з вищими ельфами на Азероті зародились іще ночороджені, а з кривавих відділилися ельфи пустоти. Тож це не остання частина, але поки у мене все. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні!